Якість обслуговування у громадському транспорті завжди хвилювала чернівчан. Хоч за останній рік Чернівецьке тролейбусне управління запровадило низку змін, але кожна з них прижилася по-різному. Яких нововведень чекати у майбутньому та чи стало людям комфортніше їздити у комунальному транспорті, дізнавався мій колега Максим Берник.
Місто переходить на безготівковий розрахунок у транспорті, але електронним квитком користується лише третина всіх пасажирів. Сповільнюють перехід проблеми з електропостачанням, але комунальники все ж планують розширювати можливості оплати карткою. Що стосується ціни на проїзд, запевняють, зараз здорожчання не буде, але все може змінитися, якщо зростуть ціни на електрику.
З першого січня по планах у нас повністю від готівки відійти. Проблеми ці перебої, які в державі, вони впливають на підготовку повноцінну. Можливо, воно відтягнеться ще на місяць.
Значна кількість чернівчан також очікує на повний перехід, але зізнаються, через проблеми зі зв'язком не завжди можуть оплатити проїзд без затримок.
В основному приходиться, на жаль, через ку ар-код, знову ж таки, хоча незважаючи на труднощі. Але якщо будуть кондуктори, це буде зручніше. Інколи буває таке, що нема зв'язку в телефоні. Тобто є бажання сплатити, але нема можливості.
Допомогти у переході на безготівковий розрахунок мають проїзні картки, але їх запуск також відклався. Наразі скористатись такою формою оплати можна лише учням у тролейбусах міста. Згодом отримати їх мають і інші категорії населення, в першу чергу пільговики.
А ви вже оформлювали картки оці нові?
Да, да, да.
А вам казали вже, коли приблизно вони будуть?
Да, сказали зразу через два чи через три тижні.
Також управління почало опікуватися автобусами, якими до цього займались приватні підприємці. Зокрема, Петро Лисак прокоментував скандал навколо п'ятого маршруту, який зараз обслуговують двоє перевізників.
Ми точно зможемо забезпечити регулярність руху на маршрутах, які ми обслуговуємо. Конкурувати їм важко у зв'язку з тим, що той транспорт, який надає комунальне підприємство, він значно від, відлічається.
Жителі міста все ж обирають саме комунальний транспорт. За їхніми словами, комфорт та зручність використання впливають на це рішення.
На вас зручніше?
Зручніше.
Виникали, можливо, якісь труднощі?
Очі не бачать, серце не плаче.
Дуже зручно, коли почали оплачувати карткою, тому що ти заходиш і відразу скануєш і оплачуєш.
У майбутньому посадовці планують лише збільшувати частку комунального транспорту міста та оснащувати валідаторами наявні маршрути. Серед майбутніх змін комунальники почнуть обслуговувати тридцять четвертий маршрут, який відтепер стане тролейбусним. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.